Вас вітає Астер-консалтинг, компанія-розробник програмного модулю Швейка вісім. Продовжуємо серію відео щодо новинок нашого поточного релізу. В цьому відео презентуємо наступну новинку. Групова обробка «Встановити стан» для замовлень на швейне виробництво. Спочатку нагадаю про сам функціонал. Стан замовлень на виробництво – це довідник, в якому користувачі самостійно створюють стани виробництва з необхідними назвами в потрібній кількості. Мета функціоналу – контроль за стадіями процесу швейного виробництва через аналіз станів замовлень. Аналіз можна проводити в журналі замовлень та звітами. Для зручності кожному стану можна призначити кольорову індикацію, що допоможе швидко орієнтуватись за станами в журналі замовлень. А ще можна додати групування замовлень за станами, і це додатково спростить навігацію по журналу. Реквізит стан знаходиться в шапці документа замовлення на швейне виробництво і змінюється вручну користувачем. Перейдемо в програму для демонстрації роботи функціоналу. У попередньому релізі змінювати стан замовлення можна було лише всередині документа. Для цього потрібно було відкрити документ, змінити стан, провести та закрити. Це вимагало зайвих дій для кожного замовлення, що забирало багато часу і було не надто зручно. У новому релізі змінювати стан замовлень можна без відкриття документа, безпосередньо з журналу за допомогою групової обробки «Встановити стан». Подивимось, як це працює на прикладах. Перший спосіб – виділення замовлень безперервним списком. Виділяємо підряд потрібні замовлення, затиснувши Shift, і виконуємо обробку «Встановити стан». Маємо миттєвий результат. Одночасно у всіх замовленнях стан змінено і документи автоматично перепроведені. Другий спосіб – вибіркове виділення замовлень. Виділяємо потрібні замовлення в довільному порядку, затиснувши контрол, наприклад, так. І також виконуємо обробку «Встановити стан». Миттєвий результат, стан змінено, замовлення перепроведені. Тепер зміна станів стала набагато швидшою та зручнішою. Це ще одна з новинок нашого поточного релізу. Ще одна найбажаніша для користувачів автоматизація. Все в один клік. Більше корисних оновлень чекає на вас у наступних відео. Щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і звертайтесь до нашої служби підтримки за оновленнями Швейка вісім.